Добрий день, шановне товариство. 11 лютого 2026 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую вам нашу тепличку після всіх морозів. Мабуть, за 3 тижні, як не більше, добрався я до неї. От у нас з правої сторони ріс шпинат. Шпинат, якби у нас, скажімо так, він цей старий пропав. Тут у нас насадження, які були посаджені жовтень-листопад 2025 року. І під агроволокном, і під агроволокном. Отут був рядочок кропу, він пропав. Салат росте. Рукола трошечки листочки прихватило, але також росте. І шпинат росте гарно. Редиска, яка була, скажімо так, така залишилася. Ну, листочки також в неї попримерзали. Відкрив подивитися, дивлюся, не пропав. Ну, подивимося, що буде далі. Зараз накриваю агроволокном і хай вона собі росте. Редиски, які були, такі є. Зібрав я два рази, а тепер такі повиростали, як вишенька, і більше не ростуть. Ну, але що ж, будемо спостерігати. Подивимося, що з того у нас буде. Такий у нас, як бачимо, щось та й росте. А то вже заскучали ми за зеленню. Ну що ж, буду вкривати. О, ще до речі, за вулиці 0, а в теплиці плюс 10. Так що все ж таки якийсь парниковий ефект тепличний є. Всім міцного здоров'я, наснаги до праці, найшвидшої перемоги. Будьте здорові, до побачення!